Вітаємо всіх! І сьогодні в нас тема «Варто чи ні приймати себе, якщо собі не подобаєшся». І з вами сьогодні я, Наталія Старжинська, системний сімейний психотерапевт, і моя коліжанка.
Коліжанка, вітаю тебе і всіх наших глядачів. Мене звати Наталія Воронова, я психолог, консультант в позитивній психотерапії, я реконструкції і регресії. І сьогодні зразу приступимо до теми.
Варто чи ні приймати себе, якщо собі не подобаєшся?
Така глибинна тема, всі про неї говорять, всюди чують.
Я, знаєш, одразу подумала, чи багато я взагалі зустрічала людей, які собі подобаються.
Так, це, це прям, прям дуже, мені здається, що такі глибинні пропрацювання у людей і прийняття з собою дуже рідко зустрічаються.
Але разом з тим подумала, що зустрічала е, е, дуже мало таких людей серед дітей віком там, років до трьох, наприклад. Там, мені здається, що там все окей з цим.
Так?
Ми і приймаємо себе, і подобаємося собі, нам щось навкруги може не подобатися. Але що стосується нас самих, ми, мені здається, там все окей.
Да, це точно. Ми якраз про це сьогодні поговоримо. У нас тут питання, варто чи ні приймати себе. Я би от якраз тут би...
Дві половинки, розумієш, коли не подо приймати, якщо тобі собі щось не подобається. Мені здається, ну, якщо мені в собі щось не подобається, ну, з одного боку, а, як я можу себе, ну, це ж вже каже, що я себе не приймаю. Ну, тобто в цьому вже є відповідь таки, така певна.
Угу.
Я, бо мені, ти знаєш, мені може в собі щось не подобатися, але я б тут навіть не сказала подобатися, я можу приймати себе, ну, якісь свої певні реалії. Ну, я така. Ну, що це не подобається, не подобається, ну, типу, що це, ну, значить взагалі? Ну, така я.
Я... Слухай, ну ти от затрон, за, за, ну, торкнулася теми дітей до трьох років.
Ага.
І я якраз би хотіла, може, ми би тут трошки зупинилися на тому взагалі, як оце формується у нашому, ну, у людині ж формується ця історія, що я собі не подобаюся, що я якийсь не такий.
Ну, мені, мені здається, тут, ну, дуже широка тема, бо ми можемо проходитись по вікових кризах, і там, ну, є певні моменти, такі порівняльні з іншими.
А, тому що, ну, так, ще особливо там в підлітковому віці дуже такий гострий, гострий період взагалі формування.
Так, але, наприклад, криза там шести-семи років там також є, бо коли діти йдуть до садика, в мене є то, в нього нема то. Тобто, коли починається порівняння себе з кимось, чи того, що я маю з кимось, І е, при цьому є якась зовнішня оцінка, тобто соціум от такого приймає, а мене отакого не приймає.
Угу. Кого не приймає.
І робиться висновок.
Але ж це навіть починається раніше, це починається якраз з, з дому, це починається там, де ти в середовищі самому е, сімейному, так, середовищі, коли у нас є те основна база, е, скажімо, там, на жаль, не, ну, не дано нам всім оця, е, прийняття себе такого, як я є.
А, ти знаєш, я можу погодитися в тому, що якщо тебе вдома е, люблять, е, да, приймають, е, то ти менше будеш звертати увагу, але е, все рівно можна з іншого боку подивитися, що те, що відбувається зі мною в соціумі, моя сім'я може мене е, чи підтримувати, давати опору витримати ото неприйняття соціуму, і я можу залишатися собою, давати мені впевненість, а може давати навпаки, ніби так ставати на бік того соціуму, що так, то погане, і тоді, ну, ти ніби поза, по, поза певною такою спільнотою, да, один на один з собою залишаєшся, щоб тебе та спільнота прийняла, ти повинен краще стати, бо я, значить, я такий не, якийсь не такий.
Однозначно. Мгм. Треба під цю спільноту краще. Так, так, я ж про це й говорю. За рахунок того, що у нас все одно мозок розвивається таким чином, що ми, ну, і наш, скажімо так, виживання в суспільстві, при, ми хочемо належати якійсь певній групі, нашій сім'ї, нашому там національності, неважливо, то вже любу якусь соціальну групу беремо в ту ж саму ж, з самого початку.
Виживання в суспільстві.
Тому я оце, мені цікаво, ну просто я би хотіла теж, щоб ми сьогодні висвітлили, що насправді це воно формується з часом. І за рахунок того, що у нас а, не привили оцю особливість кожної людини, що окей, у тебе є отакі особливості, і з ними можна а, теж жити, і а, насправді вони можуть бути твоїми великими плюсами, навіть якщо там з точки зору міну, там, соці-, соціуму, <laughs> да, якихось наших там стандартів приписаних, знову ж таки, ким і чим, да, так, то все одно з цим можна жити і е, насправді нічого з тобою не погано.
Так.
Але оцієї базової, базового відчуття, що я, що зі мною все добре, що я, що я такий, який я є, і я вже це, це класно, там, чи я з цього можу жити. От з цього і починається.
Ну, ти знаєш, мені здається, що тут все рівно є певна, ну, така боротьба. Бо якщо в тебе сильна підтримка сім'ї, тоді ти е, можеш свою, ну, скажімо так, унікальність чи особливість призвести до то-, ну, вивести в таку ступінь оцієї унікальності, що навпаки той соціум хоче до тебе доєднатися, але все рівно то залишається таким, ну, важливим в цьому. Тобто не можна цього, ну, і-, ігнорувати взагалі. Е, ну, мені, ну, мені так здається. І знову ж таки, оця оцінка, м, я, знаєш, думаю, ну, подобаєшся, тут же, дивись, вподобаєшся, не подобаєшся, це є позитивна не, чи не позитивна історія якась. І це все рівно тоді є так.
Ну, це ж про оцінку.
І тоді, якщо мене соціум, ем, від себе, е, від, е, відокремлює, да, не впускає до себе, да, я такий один на один, е, тоді це ж таки безпечно, до, я, я рухаюся до безпеки, мені треба якось адаптуватися. І я намагаюся щось змінити, вступають там адаптаційні механізми, захисні механізми якісь, і я починаю адаптовуватися а, через, е, те, на що я маю вплив, чи, ну, такий, на що мене навчили, наприклад, так, а вплив я маю на себе. І я десь починаю там чи замовчувати, чи щось робити на кшталт, як роблять інші, бо це більш приймається. І, м, мені здається, що це, м, ну, м, по-перше, не усвідомлення у дитини ви-, відбувається, да, і, ну, автоматично. Але, м, і, можливо, це непогано, а, бо, м, перти проти суспільства, ну, навіть зараз те, що відбувається, хтось сказав, помилився, сказав не те слово, його закидали камінням, розумієш? І якого б статусу він, наприклад, не був. Тобто це, ну, все ж таки небезпечно, і, м, тому, мабуть, і адаптаційні захисні механізми, ну, класно в якомусь певному, ну, моменті. Але якщо ти їх усвідомлюєш, е, і тоді в тебе не виникає, що я поганий, а це просто такі, ну, правила гри ніби такі, які, м, ти повинен дотримуватися, яким ти повинен дотримуватися.
Так, ну так якраз про те і усвідомлення немає, тому що якраз про всі, що всі клієнти, і ми там з цим, ну, зіштовхуємося і особи, і особисто, то все одно ж всі, всі приходять до цієї точки, що ну, як себе прийняти? Ми постійно себе там щось змінюємо, підстраюємо, підлаштовуємо, налаштовуємо, мільйони цілей, там, цілей, якісь челенджі змінюємо.
Змінюємо.
Так, ну, одне діло, що розвиток це... Так, ну, знову ж таки, повертаючись до цього питання, варто чи ні, як ти сказала, в іншій половині вже, вже є протиріччя того, що якщо я сам собі не подобаюся, але тут треба якраз от цього, чого я так почала з цієї теми, розуміти, відкида, ну, звідки це, да, взагалі починає, як ми починаємо себе От, звідки ми починаємо себе постійно розділяти на хороше і погане. Ну, тобто, знаєш,
Так, ну ми ж якраз це і обговорюємо.
так,
М, Але розумієш, коли ми е, становимося дорослішими, тут вже варто, коли вже наш мозок зізрів, в нього всі там механізми налаштовані, ось тоді ми можемо тільки переходити до того усвідомлення, і захисні механізми, вони в моменті ш- шикарні, а, але з часом вони стають деструктивними, тому варто це усвідомлення і м, ну, перепр- переопрацювання, так, цих якихось е,
переналаштування програми.
Але ти знаєш, я от ем, слухаю тебе, дивлюся і думаю, окей, а, і одне таке, знаєш, в голові питання. Е, Я така ж сама, як і всі, бо я, ну, справді знаю мало людей, які е, так реалістично до себе відносяться, е, саме не через самовпевненість чи якусь таку, знаєш, е, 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 надбану рису, напевно, да? А ну, тобто реалістично себе сприймають а, в якомусь певному молодому віці, скажімо так. Е, Завжди щось не подобалося. Я, наприклад, не була винятком, але я от зараз думаю, думаю, окей, а яка мені з того от насправді була користь? Е, Бо зазвичай оці не подобаються, ми з тобою проговорили там, де справді, ну, там є якась спільнота, це загрожує там е, відторгненню тебе від тої спільноти, і тоді, ну, ніби це, м, ну, окей. Але ж зазвичай наші оці не подобаються, вони до того не відносяться. Тобто я товста, стану худіша, мене так само можуть не сприймати. Вона зла, стала добріша, мене так само можуть не сприймати. Тобто вони, е, в принципі, не дають результату. І тоді, е, це, знає, знаєш, я, я так думаю, якщо б я собі у двадцять років так себе спитала, ну окей, <laughs> ото я собі там не подобаюся. І що мені з того? От яка мені з того користь? Ніякої. Яка користь для інших? Е, Маніпулювати мною, ну, це дуже зручно тоді, таким чином. М, Бо, ну, насправді, а яка користь з того, що от я собі не подобаюсь?
Знаєш, це така, мені здається, взагалі, як ти вже сьогодні прозвучало слово «гра», я думаю, що це така собі теж, ну, якщо можна так назвати, я тут слова можна підбирати, як хочете, кому в якому контексті, як, як, як хочеться, так і назвати його.
Ну, ну так.
Але я думаю, ми так заграємося, що воно нас так починає багатьох насправді втомлювати, тому що користі насправді от, ну, ніякої, тому що нас насправді замість того, щоб творити і те прекрасне, що ми можемо, чим ми маємо, у нас оця, у кожної людини ми, ну, е, все одно є те, що ми розкриваємо тут якісь свої певні таланти, там своя особистість розростається. Замість того, щоб оцим тішитися і а, свою увагу а, спрямовувати на те, що я класно щось можу робити, творити, витворяти і так далі. Ні, ми навпаки перевертається оце все до себе, що я там товста, худа, е, погана, добра, зла і так далі і тому подібне.
Мгм.
Тому е, я думаю, що насправді це просто такий е, е, неусвідомлений і дуже закорінілий, е, я не знаю, як це правильно навіть назвати, щоб зрозуміли, знаєш, це як така скупчення великої енергії, в яку ми, знаєш, як оту гру нам предл-, ну, запропонували, от, будь ласка, грайтеся, що ти не такий.
Ти, ти, ти знаєш,
І ми такі, а, да, я не такий, все, я не така, мені треба отуди, мені треба от.
по-перше, чого ми віримо в цьому, так? Е, Ти знаєш, ти розповідаєш,
Ну, знову ж таки, якісь там, тому що оця перша, бути відторгнути, це самий страшний стан людини, і на цьому, та, і на цьому фоні ми всі ловимося, навіть там же ж нейробіологи вже доказали, доказують, що ті, хто там мозок досліджують, що так формуються всі нейронні зв'язки, і самий великий страх людини – це бути відторгнутим від своєї оцієї суспільної, своєї сімейства, народності і так далі.
хочу, щоб мене любили, приймали.
Тому
Знаєш, е, хочу трошки так приклад з життя, бо згадала, е, колись е, м, мій брат, він старший, пішов в техніку, в нього була перша стипендія, і тоді, е, це дев'яності роки, з'явилися такі е, лосіни, такі, в- в- знаєш, дуже яскраві, от неонові такі, такі кольори.
угу.
І е, він мені купив такі фіолетові, такі, ну вони дуже яскраві. І я в селі одягла ті лосіни, турецький светр, таке поєднання, огонь, звісно, але ж то, що було саме модне. І е, зібралася в клуб на танці, як кажуть. Тут е, вийшла м, моя тітка, і вийшла бабуся, і бабуся, ну вона так, знаєш, не дуже, але так каже, ти в цьому підеш ото по селі. І я, наприклад, в тому моменті вдячна тітці, бо бабуся, ну, мене так скритикувала, що то якось не то. Але тітка така відповіла, поки є що показувати, треба показувати, <laughs> знаєш. І, і в мене тоді таке нейтральне з'явилося, ну окей, але у багатьох нема того м, такого е, для рівноваги, так, певної. І мені здається, тут відкривається ще дуже велика тема. Це тема такої критики. Е, Критики інших, е, ну, е, нас іншими, е, усіма.
Постійно.
І, в принципі, ми іноді не маємо того внутрішнього ресурсу чи розуміння, як тому протистояти.
І ми приймаємо цю гру знову ж таки, починаємо в неї грати, вже нас можуть ніхто не критикувати, але ми ж так навчилися.
Але є внутрішній критик, ніхто не...
Ми ж самі лучше за всіх можемо і вміємо то робити.
Це взагалі, це саме зараз основне у дорослому житті, коли просто сам себе, е, знаєш, як ото, е, береш, е, цю плітку там і, і починаєш себе, м, просто гнати як коня.
Так. Так, але дивись, є ж інший бік, да, того, бо е, відсутність критики е, може призвести до порушення е, кримінального <laughs> кодексу, не тільки адміністративного, в своїх проявах, в суспільному житті, ну і так далі. Тобто, це, знаєш, це оця тонка грань, коли ми можемо е, оце критичне мислення е, е, використовувати і для себе в тому числі. Е, Не м, дивитись на себе як на щось ідеальне, бо це теж такий, ну, знову ж таки, інша сторона однієї ж медалі. Коли ми занадто себе критикуємо, чи ми можемо себе ідеалізувати. І знову ж таки, е, суспільство нас також буде відторгати від себе, бо не буде сприймати того. Тобто це, знаєш, як така здорова е, крапка, де можна знаходитися, де є прийняття все ж таки себе, це коли є оце усвідомлення і є е, така здорова самокритика до себе, що е, дає мені поштовх до розвитку, да? Не пригнічення себе, а, а навпаки, до розвитку. І в тому немає поганої в самокритиці тоді, в такої, в критичному мисленні, немає тоді оцієї оцінки про погано, тоді це про якраз раціональну таку історію. Да, бо якщо в мене триста кілограм, я кажу, ні, я красавчик, <laughs> да? Ну, то теж вже немає, то відсутність тої самокритики певної, такої раціональної.
Це ж не про самокритику, це ж все одно не до, не про відношення от, ну, до тіла і так далі. Тут якби про цей баланс.
Ну, це інша сторона, да, інша сторона того ж самого.
Я не знаю, що це, Наташ, що це самокритика, бо да, у мене, у мене тут багато все одно піднімається навіть зараз, коли ти там говориш про цю самокритику, бо вона в мене настільки, е, завищена, що мені, типу, навіть її в маленькій дозі, оце, знаєш, типу, це слово самокритика. Ну, ну що, ну то ми себе нормально і так критикуємо. Тут не, ну, оце про, про це прийняття, я даже, ну, не знаю, тут якраз про цей баланс.
Ні, я кажу якраз про е, раціональне, е, оце критичне мислення, це, ну, таке здорове раціональне відношення до себе, е, де я можу зрозуміти, це не про оцінку себе. Розумієш, це
Це може про бажання, що я, дивися, мені здається, тут теж тут цікавий якраз момент про те, що я розвиваюся того, що я сам себе критикую, чи я все ж таки розвиваюся про той розвиток, який ти кажеш, чи я розвиваюся, бо мені це теж цікаво, ну, розумієш, тому що я, знову ж таки, я до себе, е, себе приймаю. Ну, це іде-, ідеальний варіант, зараз ідеальна, е, я тобі просто ідеальну картинку викладаю, то, що ми би якби з іншої позиції.
ам, так.
Е,
Ти знаєш, мені здається, що ми м, зараз просто вкладаємо різне з тобою в одне й те слово. Бо, наприклад, в нашій професії е, наявність самокритики і критичного мислення, ну, дуже важливо. Щоб оце я, знаєш, стала гуру, всіх тут полікую і так далі. Це буде заважати мені е, м, бути в той же метапозиції, да, я буду з неї випадати, і я втрачу той розвиток свій як спеціаліста. А мені здається, це не те, що вона відсутня, е, коли відсутня самокритика, відсутні, в принципі, гальма певні, які можуть бути, ну, справді для нас небезпечними. Але про ту, де та межа, от скільки її досить і де вона є здоровою, раціональною, допоміжною, так, для нас. А де її забагато, і коли вона переходить саме, розумієш, це не самокритика, я поганий, чи я там погана якась чогось.
у нас
Це не самокритика, це е, ну, я буду самобічування. Це коли я себе, знаєш, сам наказую за щось.
так, так, сам себе, ну, наказання,
Це, це, це покарання таке певне себе, вже батьків нема, я вже доросла дівчинка, вже сама вмію.
покарання, так.
Та? Тоді себе пригнічувати і казати, чому ні. І в певному випадку, ну дивись, ми в принципі таку широку тему затронули, бо в певному випадку це дуже може бути вигідною для мене, бо я тоді нікуди не рухаю, я ж така погана.
Так, дуже широка, вона дуже глибока.
О, пожалійте мене, рідні, е, нічого не вмію, тут в мене погано, зробіть все, ми з тобою казали якось, да, чи варто допомагати, ото якраз я ж така погана, я ж нічого не вмію, в мене нічого не виходить, зробіть, будь ласка, за мене. І тому в цьому я ніби себе і не приймаю, але е, користь якраз певну теж можу з того мати. Але чи я ще тоді...
Ну, бо навпаки, Наталя, буває таке, що люди настільки себе заганяють в якихось там розвитках за рахунок того, що вони там себе відчувають постійно поганим, не до якимсь там недоспеціалістом, не до
Це ж теж завищена та самокритика якраз.
завищена самокритика, бо постійно, що б не робив, ти постійно бачиш, а там не так, і це не туди. І, тобто, ну, воно завжди, коли воно в перекос іде, в будь-якому випадку, чи ти, як ти кажеш, самолюбування, коли заходить, оці всі перекоси, в яку б ми сторону не подивилися, воно всюди тоді виходить, і там недобре тобі з цим жити, і там не зовсім, тому що це навіть там не про суспільство, коли ти там сидиш, як ти казала, триста кілограмів, я не розумію, що я така класна.
Так.
Ну, е, <laughs> я думаю, що тут теж якийсь порушений все одно е, щось,
Тоді, тоді дивись, я... Так, тоді чим можна міряти?
чим можна міряти? Це хороше питання.
Я, знаєш, м, да, так, так, Наталя.
Я, так, а, ну я маю на увазі, що за чим можна міряти. Якщо настільки, е, Про цю здорову самокритику, тому що важко її від, е, знаєш, віднайти, коли вона не то, що там з-, таке відношення до себе, окей, я щось там зробив, чи я беру на себе за це там відповідальність, чи, да, я, чи я щось не робив, ну окей, я, да, я не робив, ну нічого, ну це не то, що я поганий, просто так, ну, от, з-, оце, оці розмови, певно, навіть це, якщо ми там не ходимо до терапевтів, там ні з ким не спра-, не працюємо, навіть сам з собою, як же себе підтримати.
Мгм.
Я думаю, не настільки, навіть якщо я щось і не робив, це не значить, що я поганий. Може, від-, відбивалося, може, не хотілося щось там, да, робити. Е, як її міряти? Ну, не знаю, у мене лінійки, як кажуть, лінійки на це, е, конкретної немає. Я думаю, що тут ще треба дивитися конкретно в ситуацію, бо коли ти казала там про, про нас, як ко-, там, як колег, нашу, ну, любу сферу візьми, мед-, медицину, там, кожного спеціаліста, так?
Мгм. Мгм.
Там теж ж є якийсь, е, як кажуть, здоровий глузд, там десь спеціаліст каже, все, приходь, я всі твої проблеми порішаю. Ну, ми всі люди, ну, насправді немає тут, е, такого, що прям все вирішили, так? А, от, тому не знаю, особливо, я не, не бачу особливої такої лінійки. Єдине, що якщо це не, якщо ми говоримо, що це нам не заважає розвиватися, не, е, немає оцього відчуття постійного, е, постійного пресінгу, знаєш, що я якийсь не такий.
Ну, от саме це. Ну, от, от, от дивись, я як
Це для мене, певно, якийсь показник того, що, е, тут з цим добре.
так.
Тобто я розумію, що окей, я на себе там не, не гіпер оце не критикую, е, і я про те, що ти казала, да, я бачу свої сторони, там, де можна розвиватися, так, ну, куди подивитися, що мені ще цікаво в цій сфері і так далі.
Мгм.
Ну, це, м, моя думка до цього.
Ти, ти, ти знаєш, мені здається, я не знаю, чи це таке певне може бути мі- мірилом, та? А, але мені здається, що можемо поміряти це за допомогою відчуттів. А, Саме відчуттів, бо коли я собі не подобаюся, і в мене тоді а, там критикую, і мені, мені справді, мені від того депресія, знаєш, там думки я ні на що не заслуговую, тобто з таким негативним окрасом, але там немає реальних певних дій якихось, ну навіть так.
Ну, так, відчуття з-
І мені просто в тому погано, то це з- до здорового прийняття себе немає ніякого відношення. А якщо е, все ж таки я себе е, приймаю, в мене такий е, здорова якась така самокритика до себе, мене можуть, можливо, засмучувати якісь моменти, але, знаєш, то як такий є сум з плюсом, а є з мінусом, да? Але це не депресивна історія, це не потік негативних думок, е, від яких я собі узагальнюю, кажу, що я взагалі там нездара. Тобто є тоді конкретна річ, е, да, і я тобі тоді можу усвідомлювати і питати себе, чи хочу я з тим щось робити, чи не хочу я з тим зробити, чи мене то влаштовує, чи мене то не влаштовує.
Але тоді немає отої оцінки, чи я поганий, чи я добрий. І мені здається, саме відчутті, м, е, мені з цим окей, мені з собою окей.
Хороший.
Тобто не те, що я в себе закоханий, а мені з собою окей. Ну, це як, знаєш, е, був у мене нещодавно знову один випадок, коли сказали е, е, мені родичі, яка я погана е, донька, я кажу, ну таке ваше щастя, ви виховали таким, така, яка є, у вас є момент, чи приймати мене, чи не приймати. І мене то не зачіпає, тобто мені всередині норм, бо я не ідеальна, я, ну, приймаю себе, і я враховую те, що оце я можу, щось я не можу, я не можу відповідати всім, ну, нормам, які суспільство на мене хоче навісити, наприклад. Е, Це зазвичай е, довгі роки особистої терапії, <laughs> яку повинні проходити психотерапевти. Е, Бо раніше, ну, мене тут навіть дуже зачіпало, і я справді була в такому, знаєш, тривожно-депресивному стані. І мені здається, що саме стан є отою мірною такою мірою, якою можна зрозуміти, ну, де я все ж таки знаходжусь, і чи треба тоді з цим щось робити, чи ні. Це як ти казала, чи мені з цим окей, добре, да, і мені то не заважає, чи якщо мені то заважає, а, коли, ну, ти знаєш, коли
Воно морально виснажує, скажімо таке, да, якщо так сказати, що це не фізична.
Коли приходить клієнт, ти в нього питаєш, а про що ти мрієш, каже, а про що треба, знаєш? Ну, це знову ж таки, це таку орієнтацію лише назовні. Тобто повинен бути певний баланс між орієнтацією назовні, орієнтацією на розуміння себе, і це, ну, насправді, досить довгий шлях, а оту певну лінію сказати, вказати такою крапкою, що ти повинен знаходитися тут, то, можливо, ніхто не може вказати на, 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 навпаки.
Ні. Думаю, що ні, немає в цьому питанні.
Давай підводити, можливо, підсумки, бо тема цікава, а, але так, щоб нашим глядачам було цікаво і більш так концентровано.
Так, я думаю.
Давай тоді.
Так, я підведу від себе, е, просто мені тільки що ти говорила, я хотіла інше щось, але народилася, думаю, що і для себе сама проговорю знову ж таки, е, знаєш, як оце, менше нам треба концентруватися на тому, що я якийсь не такий, а на тому, що у нас реально багато, і знаєш, як захотілося сказати, життя настільки коротке, а ми так довго граємо в цю гру, що ми такі погані, що навіть не встигаємо, знаєш, реалізувати те, ну, що могло б, що могли би реалізувати.
Давай.
Ну, я навіть це перше за все, певно, і собі проговорюю голосно. Знаєш, якщо ре-, реально це теж такий мотиватор для мене, що реально життя коротке, а можна дуже довго в неї гратися і щось доказувати, що я якийсь там не такий, треба щось змінити, а можна просто від життя задоволення отримувати і реалізувати свої якісь гарні потенціали. Ну, це було моє таке більше мотивуюче заключення сьогодні.
Ти знаєш, мені здається, це найкраще заключення по даній темі, що, ну, на в принципі може бути. Бо якщо ми починаємо перераховувати, це як ми знову починаємо перераховувати, а що там доброго, а що там поганого, і знову йдемо в порівняння, в оцінки і так далі.
Так.
А, тому м, того не варто, <laughs> не варто робити, а варто насолоджуватися життям, да, жити своє життя якесь певне.
Да, бо воно у нас дуже таке коротко, такий короткостроковий фільм. Тому бажаємо всім насправді почати все одно цей шлях е, із якихось маленьких кроків, хто з собою не знайомився, а також пишіть нам, можливо, якісь теми, які би вам були цікаві, шановна наша громада. Е, будемо дуже раді і коментуйте також. Е,
Ти ми сьогодні казали про одну певну річ, про спільноту, до якої важливо належати. Нам теж важливо <laughs> належати. Ми це робимо для вас, е, тому просимо вас, звісно, е, коментувати, ставити вподобайки, ділитися відео. Допоможіть нам, будь ласка, е, трохи розвиватися, достукатися до більшої кількості, бо щасливі люди війн не роблять. Так? І мені це, знаєш, така як певна, е, можливо, навіть моя місія, так? Бо щасливим людям це просто не потрібно. Е, Ось. Тому дякуємо.
Тому до наступних зустрічей.
Так, до побачення.
Дякую.
Па-па всім.